Розглянемо різні способи ділення звичайних дробів. Отже, як виконати ділення звичайних дробів? Спочатку перевірте, чи діляться чисельники та знаменники дробів між собою. Якщо діляться, тоді просто поділіть чисельник і знаменник першого дробу на чисельник і знаменник другого дробу. Приклад. У першого дробу п'ятнадцять сорок дев'ятих чисельник і знаменник діляться на чисельник і знаменник другого дробу, тому що п'ятнадцять поділити на п'ять дає три, сорок дев'ять поділити на сім дає сім. Виконали ділення чисельників знаменників, отримали остаточний результат. В другому випадку так само сім націло ділиться на один і вісім націло ділиться на чотири. сім поділити на один буде сім, вісім поділити на чотири буде два. сім других це буде мішане число три цілих одна друга. Але буває випадок, коли чисельник і знаменник першого дробу не діляться на чисельник і знаменник другого дробу. Тоді необхідно перший дріб помножити на число, обернене до дільника. Перший приклад. Бачимо, що чисельник і знаменник першого дробу не діляться на чисельник і знаменник другого дробу. В цьому випадку, згідно правила, ми маємо помножити перший дріб на число, обернене до дільника, тобто сорок дев'ять п'ятнадцятих. Далі за правилом множення записуємо добуток чисельників, записуємо добуток знаменників, скорочуємо. І отримаємо один помножити на сім буде сім, один помножити на три буде три. І це буде дві цілих одна третя. В другому випадку так само одну четверту, але я одразу під спільну риску запишу. Оскільки цей дріб перевернеться, то вісім домножиться до чисельника, а сім до знаменника. Скорочуємо. І завершуємо множення. один помножити на два буде два, один помножити на сім буде сім. Таким чином, якщо ви виконуєте ділення дробів, то спочатку перевірте, чи можна чисельник на чисельник і знаменник на знаменник цих дробів поділити. Якщо можна, то діліть і все, на цьому ділення закінчено. Якщо, як отут, не можна цього зробити, тоді виконуєте ділення через множення. Для цього перший дріб треба помножити на дріб, обернений до дільника. І за правилом множення до кінця.
Якщо ви зустрічаєте ділення, в якому присутні мішані числа, то мішані числа, які при множенні, потрібно перетворювати на дроби. А після цього виконувати ділення з дробами вже. Якщо маємо вираз на ділення, в якому присутні звичайні дроби, мішані та цілі числа, то потрібно перетворити мішані та цілі числа на дроби. Перший приклад. п'ятдесят шість перших поділити на чотири дев'ятих. Тобто ми перетворили ціле число п'ятдесят шість у дріб. Далі перевіряємо, чи ділиться націло. Якщо ділиться чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, то ділимо і все. В нашому випадку один на дев'ять не ділиться, тому записуємо п'ятдесят шість перших помножити на дев'ять четвертих. Далі виконуємо запис п'ятдесят шість помножити на дев'ять і один помножити на чотири, це буде чотири. чотири п'ятдесят шість скорочується, це буде чотирнадцять, а тут один. Далі перемножаємо дев'яносто і тридцять шість, сто двадцять шість перших або просто сто двадцять шість. В цьому випадку необхідно і мішане число перетворити на дріб в першу чергу, і ціле число. чотири на вісім – тридцять два і п'ять – тридцять сім. Восьмих поділити на тридцять сім перших дорівнює. Діляться чисельник і знаменник першого дробу на чисельник і знаменник другого дробу. Так, діляться. тридцять сім поділити на тридцять сім буде один. вісім поділити на один буде вісім. Отже, одна восьма. Тут сім дев'ятих переписуємо, поділити. Тут перетворюємо сім третіх. Діляться чисельник і знаменник першого дробу на чисельник і знаменник другого. Так, діляться. сім поділити на сім буде один. дев'ять поділити на три буде три. Тепер тут маємо дріб сорок дев'ять п'ятих, а тут чотирнадцять третіх. Діляться чи не діляться? п'ять на три не ділиться, тому поділити ми не можемо одразу. Заміняємо ділення на множення, дільник перевертаємо і записуємо У вигляді одного дробу. Скорочуємо на сім. Ціни скорочуються. Далі перемножаємо двадцять одна п'ять на два десята або десятковим дробом дві цілих одна десята. Отже, цілі числа та мішані числа потрібно перетворювати на дроби, а далі виконувати ділення дробів.